Всім привіт! Всім добрий день! Всім добрий день! Сьогодні
Все, всім пока, всім до побачення, ролик закінчив.
<laughs> ролик тільки почався, Деня.
Ні, закінчив.
Сьогодні середа, значить, а значить, ми йдемо з Денькою в академію.
Я вже занадто довго знімаю.
От. Уже приїхали в центр, а тут так каштани квітнуть зараз. Ну, краса така.
Давай я.
О, яка,
Бабушка, бабушка не відчуває запах.
яка краса. Зараз квітнуть оці каштани, наші алея. Зараз наша оця на бульварі Шевченко надзвичайно гарна. О, Деня, як завжди, гулік ганяє.
А, Гулі!
Нас вже висадили квіточки. Дивіться, яка краса у нас вже оце в центрі. Це ми вон і там, на тій стороні, і тут така краса.
Уже два сорок три.
О, якраз зелений пішли, переходимо і йдемо в академію.
Одна
Е, я сьогодні працювала зранку е, і зараз теж Деньку відведу і скоренько додому. Ой, сьогодні у нас так гарно на вулиці, дивіться, яка краса, сонечко. Я тут взагалі в футболочці. Тепленько, гарненько, що день жарко. Розстібайся.
Одна
І теж зараз оце його відведу, і на чотири години в мене ще клієнтка. А тоді на вечір домовилися з Альоною десь зустрітися, бо сьогодні Деня на танцях. У нас Деня почав ходити на танці. І Альона, і Альона його відведе на танці.
Резко футболу.
І мені запропонувала, каже, якщо вільна, каже, хочеш, давай зустрінемося. Десь посидимо в кафешки, може, в якійсь. Ну, в общем, на вечір зустрінемось. Ми вже дуже давно з нею ніде не були. То раніше, знаєте, якось, коли вона не працювала, в декреті була, ми дуже часто збиралися, ходили десь на каву. А зараз все нема коли, нема коли. Зустрічаємося так, тільки коли вона приїжджає працювати, і все, і бігенько додому. Бо дома куча, ой, диви, яка кицька красива. Деня, я його хочу зняти, а ти зас...
Можна її погладити? А можна її погладити?
Ну, звісно, він, він домашній, деякий красивий. Пухнастий такий. Кицюня. Ай, який. Ну, це, мабуть, дівчинка. В неї мордочка, як у дівчинки. Красива киця, да? Шийка біла, лапки білі, носочки. Блондинка, як і ваша лялька, да, Деня?
Та ні, ну не така блондинка.
Не така блондинка, лялька блондинистей.
Да.
Понятно. Ну що, пошли, хай киця гуляє собі, йдем. А то ми запізнимося.
Птички співають. Краса. Деньку я вже відвезла і вже приїхала до себе в район. І така і думаю, іду і думаю, щось мені так хочеться рибки, і знаєте, хочеться іменно морського окуня. Ну, зараз зайду ось в траш. Зараз зайду в траш, гляну. Тут був раніше морський окунь. Якщо є, то куплю. Ну що ж, морський окунь є по двісті п'ятдесят гривень. Ну так, скажем собі, да? Не дешево. Є хек по сто тридцять дев'ять. Є скумбрія, але така, бачите, покрита прям коркою льда. сто тридцять чотири. І мінтай зараз по акції по сто дев'ятнадцять. Що ж його взяти? Хочеться окуня, але він дорогий. Може, я люблю мінтай навіть більше, ніж хек. Може взяти собі мінтаю чи хеку. Коротше, якоїсь риби хочеться. І щось треба взяти. І не знаю що. Чи одного того, одного того взяти. Коротше, зараз подумаю. І у нас розквітли деревовидні піони. Гляньте, яка краса в людей. А тут ось їх теж скільки. Тут взагалі взагалі у людей ось дуже багато квітів. І тюльпанчики вже отцвітаються. Бузок цвіте. І ось піони, дивіться, яка краса. І білий, і червоний, чи рожевий, і бузок білий. Все, що хочеш. Так, я вже коло дому. Я вже дома. Фух. Боже, так жарко на вулиці. Зараз руки помию після маршруток, магазинів, після всього. Купила рибки. Купила одну, одну мінтаїну купила. І одного окуня купила. Зараз покладу, хай воно тут все розмерзається до вечора. Правда, вечором, коли ж я буду його робити ввечері, як ми домовились з Альоною. Так, що на що у мене вийшло? Мінтай вийшов на п'ятдесят три гривни, а окунь вийшов на дев'яносто одну шістдесят три. Ну да, ну в два рази дорожче. А і купила ще пачку макаронів, бо в мене Деня їх Поїдає. Фух, на вулиці жара. Прям жара. Я оце в футболці і зверху ота флісова курточка, але ж жарко. І розстібнута. Не вгодиш нам. Жарко погано, холодно погано. Ні, воно вже, розумієте, аби вже було, щоб тепло-тепло, щоб вже можна було переодягнутися на літо. І ходити собі вже в літній одежі. А то таке не, незрозуміло, що вдівати. Чи то вдівати е, вже літнє, чи, чи, чи ще щось накидати, тому що земля то холодна, не прогріта, і воно такий вітірок подозрительний. Зараз вам покажу, скільки в мене перців начіплялося. Не знаю, що з них виросте. Ой, дивіться, перчики. Ось причепився перчик. Ось причепився другий. Ось третій заховався. Тут ще десь і четвертий ось теж ось причепився. А тут що? А, і тут он начіплялося. І на цьому ось начіплялося. А на цьому ось який великий. Ось, бачите, який там ще десь і малий. А, і ось і маленький є. Не знаю, що з них виросте, тому що були вони у мене по одному перчику. Були вони у мене по одному перчику на рослині. Тоді він виростає, знаєте, ну такий хоч більш-менш.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров.
О, Деня щось дзвонить. Ох і Деня <laughs> загубив. Кіткати загубив. Я йому купила і дала з собою в рюкзачок, а тож оставила, кажу, то буде на завтра, як ти до мене завтра приїдеш. А він мені дзвонить: бабушка, а де кіткати? Такий возмущений. Я говорю, ну я ж тобі поклала. Він каже, ми вже все з'їли. Надо було на всіх класти, не тільки на Деню. Так, добренько, бо время вже без десяти чотири, в мене клієнтка взагалі-то на чотири, но правда це в мене така клієнтка, яка запізнюється завжди, і це буде диво, якщо вона прийде вчасно. Тому я перевдягаюся і чекаю на неї. Ну що ж, дива не сталося. Це у відношенні до моєї клієнтки. І якщо вона раніше запізнювалася завжди на п'ятнадцять хвилин, то сьогодні вона запізнилася на двадцять вісім хвилин, тобі ж півгодини. І <clears throat> в мене спочатку було бажання просто їй не відкрити двері. Ну, думаю, треба ж якось людину навчити, так, хоч раз. Але ну, мені тоді її було, ну, стало шкода, тому що вона їхала аж з другого району міста. От, ну, зробила їй попередження і Вона десять разів вибачилася. От. Ну, я просто із-за цього, звісно, вже не встигла, тому що ми з Альоною домовлялися, що на шість годин я приїду в центр, поки Деня буде на танцях, ми ж хотіли з нею зустрітися. Ну, от, ну, не вийшло тепер із-за цього, тому що я закінчила тільки у шість п'ятнадцять, я тільки закінчила їй робити нігтики. Залишилась я вдома. <clears throat> От, і е, коли я вже залишилась вдома, то буду тоді займатися своїми справами. А мені сьогодні треба зараз, риба моя не розморозилась, я думала ввечері запекти, але вона не розморозилася. Мені треба зараз приготувати, щоб було, ну, щось приготувати, мабуть, ще зварю якісь макарони по-флотськи, щоб було деньки на завтра і післязавтра, на два дні, <clears throat> щоб щось було. От, і що ще? А, я ще хотіла собі сьогодні педикюр зробити. В общем, справи у мене є. А поки я оце тут з вами сіла побалакати, то хочу відповісти на питання. У мене Ніна Кудін там задавала питання. А питання було про Сваляву, про житло в Сваляві, чи ми вже замовили, чи не замовили, і де, чи в санаторії, чи в частному будинку. Житло вже ми замовили. Альона, Альона замов... цей раз займалася цими справами. Вона забронювала житло ще після Нового року. <clears throat> Забронювала вона в будинку, в частному будинку. В санаторію ми не могли забронювати із-за того, що в них же ж тепер є лялька, собачка, і собачкою в санаторій не можна. То в нас виходило, ну, якщо чесно, ми не сильно якби до санаторію склонялися, тому що ми ж не любимо прив'язуватись, знаєте, до того санаторію чи ще до чогось, до процедур, до всього, тому що ми ж любимо подорожувати, трошки десь їздити і трошки щось іще дивитися, а не тільки сидіти безвилазно в тому санаторію. <clears throat> Тому ми навіть і, ну, якби і не було в нас такого сильного бажання бути в санаторію. Альона забронювала будинок, цілий будинок, не кімнати. Я знаю, що тільки ціна будинку тисяча двісті гривнів. Це дерев'яний будиночок гарний.
І там гарна територія, і є там і альтаночки, і качельки є, і навіть басейн є. От, ну, в общем, такий будиночок, оце знаю, я, я тільки бачила його на фото. <clears throat> І шукала вона через інтернет. Не знаю, який там сайт, ну вона вводила житло Поляна і шукала через інтернет. Але ми то наче збираємося, але не знаю, чи зберемося, тому що у мене з зятем там проблеми на роботі в тому плані, що йому можуть не дати відпустку, а якщо йому не дадуть відпустку, то, <laughs> то не знаю, що тоді буде, чи можливо ми поїдемо з Альоною просто в Східницю, а можливо ця поїздка перенесеться. Ну, в общем, не знаю ще, що буде. Взагалі, поки що взагалі плануємо в червні, а там подивимося, як воно буде. Нічого поки що сказати не можу по цьому поводу. От. Ну, оце по поводу житла я вам розповіла. От. А зараз треба йти на кухню. Ой. Сьогодні теж отаке невеличке відео, тому що зараз я працюю. От, бо вже в мене до від'їзду залишилось непогано, небагато, тиждень тут десь, ну да, трошки більше. І зараз працюю, знімати нема коли особливо що. От, то це так потрошку виходжу в ефір. А за, зараз мені ще ж їсти готувати, зараз скажу. Деньки приготую макарони по-флотськи. Це таке, щоб, щоб поскоріше, бо час уже ж, ну, вже <clears throat> теж. От, і якби і хочу ще собі сьогодні ножки зробити. Ну, це такі справи. <laughs> Оце такі справи в мене. Е, а так, хто питання задає, то я ж намагаюся відповідати там в коментарях, а коли вже таке, знаєте, питання велике і об'ємне, то я вже, щоб не писати там довго, то я даю відповідь е, в відео. Е, ну, в общем, це, мабуть, і все на сьогодні все. З Альоною не зустрілися, <laughs> клієнтка мені не дала. От, ну, нічого, ще все життя впереді, зустрінемося. Так, добре, на сьогодні з вами буду прощатися, бо ще в мене роботи багато. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.